Всім вітання! Сьогодні у нас 8 серпня 2025 року. Попалися такі чудові рижики. Так, це дійсно рижик. І він тут далеко не один. Це в цьому році вперше вдалося знайти таке диво, тому дуже-дуже порадів. Невеличкий такий ліс тут. Сосни є, ялинка попадається, ну і листяні поруч є ще. Дякую всім за увагу і бажаю вам успіхів у всьому.